В Кривому Розі живуть е, добрі, талановиті, розумні люди. Це факт.
В Кривому Розі сімсот сто сімдесят дев'ять років.
Ще щось знаєш?
Ні.
Місто заводів та червоних калюж. А що ще знають жителі міста про Кривий Ріг?
Знаю, що я дуже люблю своє місто. Дуже-дуже. І не хотіла би покидати його.
Ну, найдовше місто в Європі, це раз. Промисловий гігант, де є замкнутий цикл по е, надрах, тобто сировина, ну і виробництво. І третій факт, ну тут найгарніші дівчата.
Скорее всего, это промышленный металлургический город. У нас есть кольцо девяносто пятое, это очень знаменитое кольцо, и карьеры. Вот это то, что я помню и знаю.
Саме велике місто, саме грязне місто, саме любиме місто.
Ну, саме найдовше місце, місто, яке я знаю в Європі. Це ще радянські часи, мабуть, коли ми знали, що най-, найпотужніша дев'ята доменна піч була в нас. <laughs> Це як, як, так як в мене вік уже такий, то я пам'ятаю радянські часи і факти з того часу. Що ще? Ну, що в нас, мабуть, одне з найсамих грязних місць.
Найдовше місто в Європі.
У нас дуже багато е, осередків культури. Це я також точно знаю.
Саме длинне, длинне місто.
Це одне з найдовших міст в Європі, найбільше промислове місто в Україні на даний час. Тут мешкав наш президент.